Якось у коментарях мені запропонували розповісти про своїх улюблених авторів. Я подумала, а чому б і ні? Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні обрала дві авторки, про яких хочу вам розповісти, і, можливо, хто вже читав, діліться враженнями, які викликала їхня творчість у вас, а якщо ні, буду рада, якщо ви, зрештою, з їхніми творами, їхніми книжками познайомитеся. Перша, кого я обрала, це Ісабель Альєнде. Після прочитання її «Віолетти», яку, гадаю, прочитало дуже багато людей вже, я зрозуміла, що читатиму усі її книжки. Другою я прочитала «Жінки душі моєї» і наразі очікую на третю книжку, яка, сподіваюся, десь восени вийде у видавництві Анетти Антоненко. Чому мені подобається те, як пише Ісабель Альєнде? Мабуть, перший момент – це її чесність з читачем. Вона розставляє акценти, вона не показує своїх персонажів кращими, ніж вони є. Вона показує, як їхні і хороші сторони, і погані, знову ж таки. Вона допускає те, що її персонажі помиляються. І мене в художній літературі це підкупає. Я страшенно не люблю такий, знаєте, як є такий вислів вилизаних героїв, які от просто святі. Так не буває, так у житті не буває. І читаючи Віолету, я розуміла, коли вона розповідала свою життєву історію своєму внукові, я розуміла, що вона настільки чесно розповідає як про якийсь світлий бік різних подій і розповідає про те, де вона була сміливою, де вона могла приймати рішення. Аналогічно, вона не соромиться своїх помилок, вона не соромиться того, що, можливо, десь робила поспішні висновки, що десь вона помилялася, вона уміє визнати свою провину за якісь певні моменти у житті, як от, наприклад, мене вразило просто її стосунки з дочкою, з якою їй направду було важко знайти оту нитку, яка вела до серця її дитини. І наскільки це було чесно прописано, я не вважаю, що це є суто такий жіночий роман. Ні, як на мене, це така література, яка написана дуже глибоко. Мені близька саме, власне, от натура тієї героїні, яку зобразила Ісабель Альєнде.
І коли, припустимо, я теж, коли пишу книжки, я хочу, аби мої персонажі були справжніми, от були чесними, знаєте, щоб вони десь помилялися, потім картали себе, припустимо, потім, щоб вони, якщо помилилися, визнали те, що вони помилилися. І такі персонажі, вони стають живими. От розумієте, коли я читала Віолетту, вона для мене була живою людиною. Мені здавалося, що з цією книжкою я реально прожила її життя. І тому творчість Ісабель Альєнде для мене це якийсь такий, знаєте, ковток чогось такого світлого, атмосферного і відкритого і чесного. Якщо ви не читали, беріть на замітку. І якщо читали Віолету, сподіваюся, так само, як і я, чекаєте вже наступний роман в українському перекладі. Отож, з Ісабель Альєнде ми розібралися, а зараз хочу ще вам розповісти про творчість Мері Ловсон. Я вже й не пам'ятаю, з якої, власне, книжки, якщо не помиляюся, це був роман «Кінець дороги». Розпочалось моє знайомство з творчістю цієї канадської письменниці, і після прочитання однієї книжки, я її, до речі, тоді взяла в бібліотеці. Я настільки прожила, настільки занурилася в те, як авторка глибоко, тонко і деталізовано пише, наскільки вона вміє художньо зобразити не тільки, ви знаєте, от не тільки там природу, не тільки будинок змалювати, а оці внутрішні конфлікти людей, наскільки вона гарно підводить з таким глибоким психологічним змістом до якогось логічного завершення. Її кожен роман для мене це відкриття. Це щоразу, коли я беру в руки якусь з її книжок, наразі їх тільки три, і сподіваюся, що ще будуть. І ви знаєте, після того, коли прочитуєш, лишається такий певний післясмак. І мені здається, що власна книжка повинна запам'ятовуватися. Тому, взявши тоді в бібліотеці одну з книжок Мері Ловсон, я віднесла в бібліотеку книжку і пішла в книгарню, купила всі три. Як бачите, у мене є всі три книжки авторки, і це моя щира порада. Отож, якщо вам сьогодні, якщо робити такий короткий підсумок, якщо ви любите драматичні твори, сьогодні я саме обрала такі драматичні історії авторів, на яких би я радила вам звернути увагу, то беріть на замітку.
Ісабель Альєнде і Мері Ловсон. А наступне відео я, мабуть, уже запишу по улюблених детективістах. До речі, забула сказати, що книжки Мері Ловсон вийшли у видавництві «Фабула». Отож, дякую вам за увагу. До скорих зустрічей!